Привіт! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Майкл Біспінг зізнався, що вражений критикою головної події UFC 300. Фантастичні новини, блискучий бій. Звичайно, поєдинок Конора Макгрегора і Майкла Чендлера був би чудовим. Джон Джонс проти Стіпе Мійочича чи Тома Аспінела. Феноменальний варіант, але ми знаємо, що цього не станеться. Хіл – головний претендент на пояс, який добровільно звільнив титул. Перейра – чемпіон у двох вагових категоріях. 300-й турнір буде божевільним, а цей поєдинок вишенька на торті. Я не розумію всієї цієї балаканини в інтернеті. Так, дійсно, Перейра Хіл – це теж класний варіант. Але чому так шумлять в інтернеті? Ну тому що Дана підняв дуже високу інтригу. Фірас Захабі, тренер колишнього чемпіона UFC у двох вагових категоріях Жоржа Сен-П'єра, зізнався, що хоче побачити бій між Ілією Топурією та Максом Холлоуєм. Я би з задоволенням подивився цей бій. Той, хто його виграє, стане не лише найкращим у напівлегкій вазі, а й, на мій погляд, найкращим боксером у UFC. Це був би приголомшливий боксерський поєдинок. Звичайно, вони будуть використовувати удари ногами та колінами, а також ми, можливо, побачимо трохи боротьби. Але перш за все, це буде бій між двома чудовими боксерами. Особисто я теж хотів би подивитися бій Холлоуея і Топурії. Це дійсно два крутих боксера. Але Максу зараз треба думати про Гейджі, бо цей бій не буде прогулянкою. Ден Хукер пояснив, чому з усмішкою відреагував на поразку свого друга Алекса Волкановські. На мій погляд, Вовк найкращий боєць, який колись одягав рукавички. Я вважаю, що він чудово виглядав і почав успішно реалізовувати свій план на бій. Але його спіймали. Я не міг повірити своїм очам і в цей момент подумав, яким ми тупим спортом займаємося, і посміявся над собою. Все можливо, кожен реагує по-своєму. Я впевнений, що Хукеру було боляче на це дивитися, як і всім шанувальникам Волкановські. Френсіс Нганну дізнався, з ким проведе дебютний бій у PFL. Як повідомляє прес-служба PFL, колишній чемпіон UFC у важкій вазі Френсіс Нганну зустрінеться з переможцем поєдинку між Райаном Бейдером та Ренаном Ферейрою, який відбудеться 24 лютого. Нганну підписав контракт з PFL у 23-му році, але з того часу не провів у лізі жодного поєдинку. Камерунець дебютував у боксі, програвши Тайсону Ф'юрі, а вже в березні 24-го поб'ється з Ентоні Джошуа. Майкл Чендлер висловив упевненість у тому, що його поєдинок із Конором Макгрегором все ж таки відбудеться. Напевно, нікому не доводилося чекати довше, ніж мені. Я був готовий до поєдинку відразу після The Ultimate Fighter. З іншого боку, я чудово провів вільний час, побувши зі своєю сім'єю. Зрештою, Конор домігся свого. Зараз він просуває фільм «Будинок біля дороги», але ми не вийдемо з цього поїзда. Я отримав надто багато запевнянь у тому, що цей бій відбудеться, інакше й бути не може. Бідний Майк, надіюсь, все ж таки їхній бій відбудеться, але напевно, якщо й відбудеться, то під кінець року.
Брайан Ортега розповів про свій психологічний стан після дострокової поразки в поєдинку з Яїром Родрігесом. Нагадую, у липні 22-го року Ортега капітулював у першому раунді у бою з Родрігесом через травму плеча. Це депресія, цей смуток взяли гору, тому що все, що я хочу, це виступати. Ви проходите через ці битви, в яких люди поняття не мають, наскільки сильно ви віддаєте себе. Ви намагаєтеся бути позитивними, говорите всім: "Йоу, чуваки, я повернуся", а вони просто сміються над вами. Ви починаєте думати: так, я вдячний вам, чуваки, тому що в мене є робота, і ви, хлопці, надаєте мені її. Але мене також бентежить те, наскільки негативно ви, хлопці, можете ставитися до таких бійців, як я, коли ми намагаємося повернутися. А це вже пахне, що менталочка впала, на цьому далеко не заїдеш. Але все ж таки бажаємо Ортезі всього найкращого. Шон О'Меллі підтвердив, що в разі успішного захисту свого поясу він розділить октагон із Мерабом Двалішвілі. Йоу, спочатку я викликав на бій Топурію, я хотів зустрітися з Ілією, мені цікаво, та і вболівальники би отримали задоволення. Але потім мені почали писати, що я бігаю від Мераба, тож Двалішвілі наступний. Я нокаутую Мераба, цей хлопець незграбний, а я точний і швидкий, я вимкну йому світло. Все правильно, Шоне, тобі спочатку треба розібратись у своєму дивізіоні, утвердитись там, стати справжнім чемпом, який має захисти. Коли ти вже покладеш всіх претендентів, потім можна гнатись за Топурією. Іллія Топурія розкрив свої найближчі кар'єрні плани. Три поєдинки, які я хотів би наступними, це Конор Макгрегор, Макс Холлоуей, якщо виграє пояс BMF, і Шон О'Меллі, якщо переможе Веру. Але я не хочу реваншу із Волкановські. Я хочу порадувати фанатів, а Вовк нехай відпочиває. Ще один бій, і потім я поб'юся з Ісламом Махачевим. У мене немає сумнівів, що я стану чемпіоном у двох дивізіонах. Я б хотів побитися з Махачевим за звання найкращого бійця UFC Pound for Pound, але поки що в мене інші плани. Йоу, чуваки, ну годі вже бігати по дивізіонам, розберіться на своєму місці, чого ви всі себе так поводите. Фанатам це не подобається, Холлоуей, оце правильне мислення. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Пуатан знову всіх здивує лівим боковим і до Морфіуса назустріч. Приємно чути від Дани такі слова про Джона Джонса. Радий, що порозумілися і все налагодилось. Топурія на іншому рівні. Шону краще сконцентруватися на Вері, який може його побити вдруге. Друзі, щиро вам дякую за вашу активність. Ви неймовірно допомагаєте у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, не менше 7 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також залітай до мого телеграм-каналу, там ще більше новин, які не входять до цих випусків. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.